Чому перші люди жили так довго? Читаючи словами псалмопівця, чітко усвідомлюєш, що наближається межа життя. Дні віку нашого сімдесят років, а при силі вісімдесят років, і більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаємо. Псалом, Псалом дев'яносто, вісімдесят дев'ять, десять. У цьому віці кожен новий день приймаєш з вдячністю, як подарунок від Бога, і жалієш, що багато часу витрачено даремно. Апостол Павло заповідає: тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Ефесян п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. Здавалося, їх так багато попереду, а вони прослизнули, як пісок, і залишили лише спогад про минуле. У кружлянні часу і в побутових турботах важливо не втратити життєву мету і не сплутати мету із засобами її досягнення. Мета – це головне, а засоби – другорядне. Мета не використовує засоби. Гідна мета не досягається негідними засобами. Гідній меті потрібні гідні засоби. Як тільки метою виправдовують засоби, відбувається підміна. Засоби становляться на місце мети. Другорядне стає на місце головного, а головне випадає з перспективи і втрачає своє значення. Другорядне, поставлене на місце головного, позбавляється справжнього сенсу. Тому так важливо розрізняти і не сплутати мету, завдання та засоби, необхідні для досягнення мети. Святе Письмо різними словами називає мету християнського життя. Христос називає її Царством Божим. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Матея шість тридцять три. Христос називає мету вічним життям, а вічне життя у тому, що вони спізнали тебе єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Івана сімнадцять три. В іншому місці Христос називає метою перебування в Бозі. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Івана п'ятнадцять чотири.
Апостол Петро називає метою християнина обоження, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюдилося у світі. Друге Петра один чотири. Преподобний Серафим назвав метою християнського життя стяжання Святого Духа. Ця мета досягається різними засобами. Необхідно зберігати совість у чистоті, а серце від лукавих помислів, уяву від розпусних картинок. Потрібно зберігати мову від пустопорожніх слів і лихослів'я. Цьому сприяють стриманість, молитва і милостиня. Мета визначає і повсякденні завдання. Христос виражає постійне завдання християнина короткою заповіддю «Пильнуйте». Все разом мета, завдання та засоби до їх досягнення утворюють зміст християнського життя, уособленого у Христі. Для мене бо життя Христос. Перше Филип'ян один двадцять один пише апостол, висловлюючи в цих словах зміст християнського життя від апостольських часів до наших днів. На перших сторінках книги Буття, дорогі мої, ми читаємо про довготривалість людського життя і бачимо, яким коротким є наше життя. Коли людина доживала до трьохсот, чотирьохсот, навіть дев'ятисот років, а ми доживаємо тільки до вісімдесяти. І мало є таких, хто може похвалитися своїм довголіттям стома роками. Чому ж люди у ранній історії жили так довго, як про це пише книга Буття один десять? У книзі Буття читаємо, що прожив Адам дев'ятсот тридцять років і аж тоді помер. Буття п'ять п'ять. Його син Сет прожив дев'ятсот дванадцять років, аж тоді помер. Буття п'ять вісім. Найголовнішим довгожителем є Матусаїл, який усього прожив він дев'ятсот шістдесят дев'ять років і потому помер. Буття п'ять двадцять сім. Потім слідує Ной до дев'ятсот п'ятдесят років. Уже після потопу син Ноя Сим жив шістсот років, його син чотириста тридцять вісім років, потім Сала чотириста тридцять три роки, Фара, батько Авраама, сто сорок вісім років. Дальше ми бачимо перелік років патріархів. Авраам сто сімдесят п'ять років, Ісаак сто вісімдесят сім років, Яків сто сорок сім років. І потім після чотиристолітнього рабства у Єгипті, Мойсей сто двадцять років, Ісус Навин сто десять років. І коли ми доходимо до епохи царів, то бачимо, що цар Давид помер у віці сімдесят років, Соломон у сімдесят років. Розпочинаючи з цього періоду, ми можемо дійти до такого висновку. Упродовж трьох тисяч років люди жили в середньому сімдесят-вісімдесят років. Де панує смерть? У Святому Письмі ми не знайдемо, дорогі мої, чому саме Господь повелів жити людству так довго. Проте Біблія говорить про короткотривалість нашого життя дуже ясно і чітко. З історії створення світу в книзі Буття, першій третій главі і в посланні до Римлян п'ять, дванадцять, чотирнадцять ми бачимо, що смерть не повинна була стати частиною досконалого світу до того, як у світ увійшов гріх, а вже поруч із ним і смерть. Бог відноситься до смерті як до покарання за непослух. З дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Буття два сімнадцять. Присутність смерті у світі – це суд над упалим творінням, це покарання. Апостол Павло продовжує цю тему в посланні до римлян. Створіння було підпорядковано суєті не добровільно, а через того, хто його підкорив у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління на свободу слави дітей Божих. Римлян вісім, двадцять, двадцять один. Апостол Павло описує сьогоднішню ситуацію у створеному світі як підпорядкування суєті та рабству тління. І це слово тління зазвичай відноситься до смерті. Бог віддав світ тлінню, марності, смерті. Смерть – це божественне покарання, яке отримало людство за свій гріх. Цар Давид, наш знаменитий псалмопівець, також про це згадує. Бо тисяча літ в очах у тебе, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітає геть їх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Усі бо дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років. І більшість із них то труд і марність, бо скоро гинуть, і ми зникаємо.
Життя – це мить. Яка ж тоді ціль Божественного суду? Відповідь чітка, щоб ми усвідомили, що гріх є жахливим. Гріх – це велика образа Господа. Наше життя коротке, а наша вічність довга. Тому нам потрібна мудрість, щоби знати, як думати та жити, маючи на землі так мало часу у порівнянні з вічністю. Нам на допомогу знову приходить псалмопівець. Дай мені спізнати, Господи, кінець мій, і міру днів моїх, яка вона, щоб я знав, який я тлінний. Ось кілька п'ядей завдовжки зробив ти мої дні і вік мій, немов би ніщо перед тобою. Вона лиш подух, кожна людина лише як тінь, чоловік, чоловік приходить, дарма лиш метушиться, громадить та не знає, хто те збере. Псалом тридцять сім, п'ять, сім. І апостол Яків у Новому Завіті також говорить про це ж саме. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий пониженням своїм, бо й він промине так, мов цвіт трави. Якова один, дев'ять, десять. Апостол Петро також наголошує, що кожне тіло як трава, і вся його слава немов цвіт трави. Трава всохла і цвіт опав, а слово Господнє повік перебуває. Перше Петра один, двадцять чотири, двадцять п'ять. Тож бачимо, людська смертність та короткотривалість життя взивають до світу. Людино, твоє життя мить, прагне до того, що є вічним. Відвернися від грішного світу, гріха, тління та марності. Шукай свою долю, свою надію та свої скарби за межами світу цього. Тримайся Бога, тримайся Христа, тримайся Євангелія. Прокляття скасовано. Що ж ми все ж таки можемо сказати про незвичайне довге життя тих перших людей в книзі Буття, першій десятій главі? Чому вони жили понад дев'ятсот років? Можливо, дорогі мої, ключ до розуміння знаходиться в тому, щоби вислухати слова патріарха Якова перед своєю смертю. Він сказав: «Час кочування мого сто тридцять років. Мало їх, і важкі були вони, роки мого життя, не досягли вони числа літ моїх батьків».
Буття сорок сім, дев'ять. Патріарх Яків відчуває контраст між тривалістю свого життя, котре ми вважаємо довгим, і тривалість життя його предків. Ми також повинні відчувати той контраст і дивуватися тому, що хтось із наших предків також жив довго. Бог дарував їм це довге життя, щоб ми, оглядаючись назад, могли побачити, від чого ми саме відступили. Їхнє довге життя свідчить ще й про те, що смерть не була частиною досконалого Божого творіння. Бог показує нам важливий урок. Сила життя зберігалася на сотні років дуже довгого життя в ті ранні роки, щоби показати, що саме життя, а не смерть, була задумом його творіння. Апостол Павло пише: через появу Спаса нашого Христа Ісуса, який знищив смерть і освітлив життя і нетління Євангелією. Друге Тимотея один десять. Христос руйнує прокляття смерті та відкриває двері до вічного життя для усіх, хто вірує. Тож віруймо та йдімо за Христом, щоби отримати вічне життя.
Часто можна почути, для чого Бог тоді створив Адама. Більшість чоловіків вважає, що вони на цій землі лише для того, аби вбивати час. І це вбиває їх. Але істина саме в протилежному. Ваше серце таємно прагне, чи то збудувати човен і спустити його на воду, чи то написати і зіграти симфонію, чи засіяти поле і доглядати його. Ось для яких справ ми створені. Саме для цього ви є тут. Досліджуйте, будуйте, завойовуйте. Не треба казати хлопчакові робити йому саме це лише тому, що такою є його ціль. Але заради цього треба піти на ризик і небезпеку, і в тому ця суть. Чи готові ми жити з таким рівнем ризику, до якого підштовхує нас Бог? Щось усередині нас вагається. Погляньмо на інше бажання. Чому чоловік прагне битви? Тому що коли ми входимо в історію буття, то вступаємо в світ, в якому йде війна. Фронти вже прокладені. Зло чекає нагоди завдати наступного удару. Десь раніше до Едемського саду у таємниці минулої вічності стався переворот, повстання, спроба вбивства. Люцифер, принц ангелів, капітан охорони, повстав проти Пресвятої Тройці. Він спробував силою захопити небесний трон із допомогою третьої частини ангельської армії, яку вселив власну злобу. Вони зазнали поразки, і їх викинули з-перед лиця Пресвятої Тройці.
Але вони не були зруйновані, і битва не скінчилася. Бог тепер має ворога, і ми також. Чоловік не народжується для кумедних ситуацій чи мильних опер. Він народжується для світу, в якому триває війна. Це не фільм «Вдосконалюй свій дім», це врятувати рядового Райана. Буде багато-багато боїв, яких доведеться вести на різних полях битви. І нарешті, чому Адам прагне врятувати красуню? Тому що є Єва. Він потребуватиме її, а вона його. Фактично, перша і найбільша битва Адама щойно має розпочатися, і це битва за Єву. Але дозвольте мені трохи описати місце дії. Ще до того, як Єва, створена з ребра Адама, залишає його з тим болем, яким ніколи не минає, аж поки він не буде з нею. Бог дає Адамові деякі указівки щодо того, як доглядати за творінням, а також його ролі в історії, що розгортається. Поради ці досить прості й дуже щедрі. З усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш. Буття два, шістнадцять, сімнадцять. Гаразд, більшість із нас про це чули, але зверніть увагу на те, що Бог Адамові не каже. Немає попередження чи вказівки відносно того, що от-от станеться спокуси Єви. Це просто вражає. В діалозі між Адамом і Богом навіть близько немає чогось на «слухай, Адаме». Через тиждень від вівторка близько четвертої години дня ви з Євою будете в саду, і там має статися щось небезпечне. Адаме, ти слухаєш мене? Вся доля людства залежить від цього моменту. А тепер я хочу, щоб ти зробив наступне. Цього Бог ні не говорить, а навіть не згадує. Боже мій, чому ні? Тому що Бог вірить в Адама. Ось який задум, задуманий Адам, як такий, що вийде переможцем в скрутну хвилину. Адамові не потрібні безпосередні застереження, тому саме для нього він створений цього. Уже є все, що треба в його задумі, в його серці. Не кажучи вже про те, що сама історія рушила не туди. Адам не дає ради, він підводить Єву і решту людства. Дозвольте запитати вас, де є Адам у той момент, коли змій спокушає Єву? Він стоїть поруч і дала чоловікову, що був з нею, і він теж скуштував. Буття три шість. Староєврейське слово «з нею» означає тут, пліч-опліч. Адам не був десь по той бік лісу, в нього немає алібі. Він стоїть безпосередньо тут, дивлячись, як розгортається подія. Що він робить? Нічого. Зовсім нічого. Він не каже ані слова, не ворушить пальцем. Він не йде на ризик, не бореться і не рятує Єву.
Наш перший батько, перший реальний чоловік зробився безсилим. Він відмовився від своєї природності і повівся пасивно. І кожен чоловік після нього, кожен син Адама носить в своєму серці ту саму невдачу. Кожен чоловік повторює гріх Адама щодня. Ми не ризикуємо, не боремося і не врятуємо Єву. Ми справді всі пішли в батька. Щодо Єви, то я повинен зауважити, що вона також зраджує своє призначення. Єва створена для Адама як його, як його езеркенейго, або, як каже багато перекладачів, його помічниця. Сказано не надто багато правда. Мені це нагадує страву помічник гамбургера. Але, як каже Роберт Альдер, це слово напрочуд складне для перекладу. Воно означає щось набагато вагоміше, ніж просто помічниця. Воно означає рятівниця. В іншому місці цю фразу використано лише щодо Бога, коли ми розпачливо потребуємо, щоб Він прийшов на допомогу. Немає такого другого, як Бог. Він летить у небесах тобі на допомогу своїй величі на хмарах. Второзаконня тридцять три двадцять шість. Єва є рятівницею, союзницею Адама. Вони обидвоє мають право на пригоду, але для збереження життя потрібні вони обидвоє, і вони обидвоє разом боротимуться. Єву обдурили, і обдурили досить легко, як зауважує Ян Майерс. У привабливості надії Єву переконали, що Бог щось приховав від неї. Навіть розкіш Едемського саду не переконала Єву в тому, що серце Бога добре. Далі автор продовжує. Коли Єва була обманутою, мистецтво бути жінкою зробило фатальний стрибок у пустинні місця контролювання і самотності. Тепер кожна дочка Єви хоче контролювати своє оточення, свої стосунки, свого Бога. Вона вже не є вразливою. Тепер вона буде чіпкою і жадібною. Вона вже не просто хоче брати участь у пригоді, тепер вона хоче контролювати її. Що стосується її краси, вона приховуватиме її від страху і злости або використовуватиме, щоби забезпечити собі місце у світі. Зі страху, що ніхто за нас не заступиться, не охоронить чи не битиметься за нас, ми починаємо наново створювати себе і свою роль в історії. Ми маніпулюємо нашим оточенням, щоб не відчувати себе такими беззахисними.
Автор вважає, що грішна Єва стає або жорстокою, або прискіпливою. Одно слово, Єва вже не є лише принадною. Вона або ховається в діловитості, або вимагає, щоб Адам займався її справами. Зазвичай це дивне поєднання обох схильностей. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поділіться своїми думками, враженнями від почутого, але також і про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!